Всім привіт, рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine, як завжди, огляд найважливіших новин для українців з Європи та світу. Розпочнемо цей випуск з несподіваних заяв, подій, які розгорнулись останнім часом. Поговоримо про перемир'я з Росією, про що домовились у Вашингтоні. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного YouTube. Дякую вам. Отже, друзі, погодьтесь, що світовий порядок змінюється просто зараз, і ці зміни, погодьтесь, не можуть безпосередньо не впливати на долю нашої держави. За кулісами великих перемовин з'являється все більше натяків на перемир'я між Україною та Росією, і не просто натяків, а реальні заяви про майбутні угоди пролунали після зустрічі, ви знаєте, президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і лідера Франції Еммануеля Макрона у Вашингтоні. Що вони обговорювали, за інформацією джерел, ви знаєте, що розмова стосувалась не тільки можливого закінчення війни в Україні, а й майбутніх гарантій безпеки для України, можливого введення миротворців та нової економічної угоди між Сполученими Штатами та Україною. Але ж буквально декілька днів тому вранці міністр закордонних справ, наприклад, Сергій Лавров, виступив з черговим ультиматумом, озвучивши вимоги для припинення вогню в Україні. А вже ввечері, в той самий день, постійний представник РФ при ООН Василь Небензя заявив, що падіння України – це питання часу. Однак, друзі, пізно ввечері вже президент Росії Путін після завершення робочого дня скликав термінову нараду. Вона відбулася в 22:15 у своїй резиденції. І після відеоконференції з міністрами Путін зробив взагалі несподівану заяву. Він висловив бажання, щоб Україна стала дружньою сусідньою державою, фактично, погодьтесь, визнавши її право на існування, що раніше, ви знаєте, заперечував. Крім того, він висловив готовність до співпраці з Сполученими Штатами щодо рідкоземельних металів. Ці події відбулись на тлі, ви знаєте, всіх цих гучних заяв президента Дональда Трампа після зустрічі з президентом Франції Макроном. Трамп заявив, що війна в Україні може завершитись за кілька днів. Він підтримав, до речі, також план Франції та Великої Британії щодо введення європейських миротворців в Україну як гарантію безпеки, зазначивши, що Путін погодиться на це. Цікаво, що Путін у своїх заявах не прокоментував слова Трампа. Кремлівські, наприклад, політологи та пропагандисти також не мають чіткої зараз позиції щодо цього, адже раніше Кремль, ви знаєте, заявляв, що введення миротворців в Україну буде розцінено Росією як оголошення війни. Трамп, в свою чергу, висловив готовність прийняти президента України Зеленського для підписання угоди про корисні копалини. Раніше також, ви пам'ятаєте, Трамп говорив про борг начебто України в розмірі 500 мільярдів доларів, але тепер знизив вже свої вимоги до десятки мільярдів.
Можливо, на це вплинув, звичайно, Макрон, який наголосив, що Сполучені Штати повинні отримати компенсацію саме від Росії за витрати на підтримку України, оскільки саме Росія розпочала цю війну проти України. Зеленський раніше, ви знаєте, демонстрував готовність до співпраці з Сполученими Штатами щодо розробки рідкоземельних металів, навіть показавши карту великих родовищ цих ресурсів в Україні. Однак пізніше, ви пам'ятаєте, він відмовився підписувати цю угоду, запропоновану Сполученими Штатами, через саме відсутність чітких пунктів та гарантій безпеки. Що відбувається в Європі? Європейський Союз, ви знаєте, зараз продовжує підтримувати Україну. До речі, на третю річницю Великої війни в Україну прибували лідери 10 держав-партнерів, очільники Єврокомісії та Європарламенту, також генеральний секретар ОБСЄ. ЄС хоче виділити 3,5 мільярдів євро Україні в березні та схвалив 16-й пакет санкцій проти Росії, що стосується Чорноморського флоту, банківської сфери, торгівлі та заборони російських ЗМІ. Російські офіційні особи стверджують, що немає передумов зараз для відновлення діалогу з Європою та що Росія краще співпрацює з Сполученими Штатами. Тим не менш, Європейський Союз готує також 17-й пакет санкцій, і за повідомленнями ЗМІ ЄС обговорює пакет підтримки для України, який може становити до 30 мільярдів євро. Тобто Європа, ми бачимо, має ресурси для фінансової та військової підтримки зараз для України. Щодо важливих заяв Макрона, то він наголосив, ви пам'ятаєте, що мир в Україні не може означати капітуляцію України, але водночас заявив про необхідність компромісів, а яких саме поки що невідомо. Також Еммануель Макрон заявив, що він говорив з 30 європейськими лідерами. Він сказав, що ми хочемо, щоб союзники мали єдине бачення, і мир в Україні має означати не просто припинення вогню, а реальні гарантії. Одночасно з цим Сполучені Штати та Україна готуються підписати нову економічну угоду про важливі корисні копалини, такі як літій, титан та уран. Трамп, ви знаєте, заявив, що вже цього або наступного тижня планує зустріч з Зеленським для підписання цього контракту. Щодо миротворців, то ще одна сенсаційна заява була від Макрона про те, що низка країн ЄС та поза Європейського Союзу готові відправити війська в Україну, але не зараз, а після підписання мирної угоди. Ці війська, до речі, можуть не бути на фронті, але їхня присутність стане потужним сигналом для Росії. Трамп, до речі, не заперечував таку можливість і також сказав, що він вважає, що Путін також її прийме. Щодо самого Путіна, то президент РФ несподівано заявив, що Москва начебто готова до економічної співпраці з Сполученими Штатами, зокрема в сфері рідкоземельних металів.
І це ще не все. Путін вперше за довгі роки сказав "в Україні", а не "на Україні". Але найбільш шокуючою була його пропозиція скоротити ядерне озброєння на 50% разом з Сполученими Штатами. Мовляв, Китай теж міг би приєднатись до цього процесу. Що це, друзі, означає? Трамп хоче угоди, ми бачимо, але не каже, на яких умовах. Він не дав, до речі, прямої відповіді, чи повинна Україна відмовитись від території заради миру. Щодо Європи, то Європа, ми бачимо, зараз нервує. Після зустрічі в Вашингтоні стало зрозуміло, що головні переговори ведуть саме Сполучені Штати та Росія. Європейський Союз втрачає вплив і просто намагається встигнути за подіями. Війна в Україні може тривати довше, ніж очікувалось. І, наприклад, видання Wall Street Journal пише, що без допомоги Сполучених Штатів Україна має достатньо ресурсів, щоб воювати, але лише тільки до літа. Що робити в Україні? Ми бачимо, очевидно, що головні гравці вирішують зараз долю України. Ситуація, звичайно, залишається напруженою, але підтримка Європи, ми бачимо, та готовність України до співпраці з міжнародними партнерами дають надію на справедливе вирішення конфлікту та відновлення нашої країни. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини, важливий, так скажемо, огляд останніх подій, які стосуються України. Вашу думку щодо всіх цих новин пишіть в коментарях під цим відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати цікавих новин. До зустрічі!